А що, якби я вам сказав, що на трійцю буде гучно? Не гучно, як тоді, коли над селом пролітають ракети, а гучно у тиші кабінетів, де вже давно не пахне правдою. Гучно у серцях тих, хто давно чекав, але мовчав, бо те, що станеться, сколихне всю Україну. Та де ж воно гучне? Вже всі звикли, що то все затягнеться ще надовго. Хіба що знову хтось загине? Ні, не про смерть я нині кажу, а про втому. Втому світову. Ті, що сидять у високих кріслах далеко від наших ланів, ті, що рахують долари не гірше за наших бухгалтерів, вони більше не хочуть платити за війну. Їм це набридло. Усі їхні кредити, обіцянки, озброєння – то вже як валюта без вартості. Вони не хочуть більше годувати це полум'я. А хто ж тоді вирішить зупинити його? Домовлятися доведеться. Не хочуть, а доведеться. Бо ця війна стала незручною навіть для тих, хто її підігрівав. І Росія, і Україна будуть змушені піти на поступки. Не зрадницькі, не принизливі, а тверезі. І це почнеться саме на трійцю. У вигляді тіні, думки, розмови, яка ще не озвучена публічно, але вже йде серед тих, хто тисне руки за зачиненими дверима. Ви хочете сказати, що буде мир? Ні. Заморозка. Лінія зіткнення стане новим кордоном на якийсь час. Люди звикнуть до неї, як звикли до болю. Але це не поразка, це тактична зупинка, щоб не втратити більше, ніж вже втрачено. А як же наші хлопці? Що там? Їм же не скажеш. Все, зупиняйся. Саме тому рішення прийде не одразу. Але процес почнеться на трійцю. Україна втомилась, але не зламалась. А світ, він більше не має терпіння. І саме через те почнуться переговори. Перші не про мир, а про повагу. Про те, щоб визнали, що ми є, що ми маємо голос, і що наш голос звучить не гірше, ніж інших. А що буде далі? Україна не зупиниться. Це лише тимчасовий стан. Поступово вона почне відвоювати своє. Не через зброю, через політику, дипломатію, через силу духу. Південь перший. Там відчувається інший дух, прагнення повернутися додому. Потім схід. Але то буде не за рік, не за два. То будуть роки перемовин, обмінів, тонкої гри. І тільки потім Крим. А ви впевнені? Там же навіть наші забули, що він наш.
Ось у тому й річ. Те, що забуто, найважче повернути. Але і найцінніше. Через десятиліття спорів, судів, дипломатії, через нове покоління політиків, що говоритимуть не лозунгами, а діями, Крим повернеться. Не тоді, коли ми цього захочемо, а тоді, коли будемо готові його втримати. Не лише на мапі, а й у серцях. То ми ще довго будемо жити в цьому стані. Не так довго, як думаєш, але й не так швидко, як хочеться. Україна нарощуватиме міць. Технологічну, духовну, стратегічну. Вона стане тією державою, яку вже не можна буде називати слабкою. Нею рахуватимуться, її боятимуться, але з повагою. І в майбутньому вона стане гарантом миру в цьому регіоні. Вже не проситиме, а пропонуватиме рішення. А люди? Чи будуть ще війни? Люди будуть. Війни – ні. Бо Україна навчиться, не хотітиме більше ховати синів. Її міць буде в іншому, у єдності, знаннях, підготовці. І вже ніхто не наважиться повторити це, що сталося. Ви сказали, що це почнеться на трійцю. А що саме станеться того дня? Того дня хтось дасть згоду. Слово, яке буде кинуто на стіл як зерно. Його не побачать у новинах. Не обговорюватимуть на ТБ. Але його вплив піде хвилею. По столицях, по дипломатах, по канцеляріях. І цей рух вже не зупинити. Це буде початок кінця війни, хоч і не її фінал. Це буде рішення не солдатів, а тіней. А що нам робити? Простим людям? Чекати, молитися, не озлоблюватися, бо серце України в її людях. Тримайтеся. І коли почнете бачити тишу, не бійтеся її, бо саме вона і приведе до відновлення. Я не міг заснути після ваших слів. А якщо справді на трійцю щось почнеться, як воно змінить усе? І хто стоятиме на чолі тих змін? Лідер з'явиться не одразу. Спершу буде тиша, потім рішення. І тільки потім постать. Той, хто прийде, не буде тим, кого звикли бачити на екранах. Він не буде посміхатись на брифінгах. Його шукати не треба, він сам вийде, коли настане його година. Він буде з армії? Так. Фронтовик. З тих, хто знає ціну кожній втраті. З тих, хто не боїться ні влади, ні втрати популярності. Він не захоче правити, він захоче відновити. І саме тому йому довірять. А старі політики, вони ж не відступлять просто так. Вони не зможуть втриматись, бо після трійці почне мінятись настрій народу. Не миттєво, Але стрімко. Люди втомляться від обіцянок, захочуть дій. І цей новий лідер скаже прості слова, але в них буде правда. А за правду підуть. А як щодо Донбасу? Схід же знищений? Так, зруйнований, але не втрачений. Схід повернеться не через зброю, а через правду. І не до всіх одразу. Але почнеться з малого, із міст, що вже самі захочуть бути з Україною. Через школи, через бізнес, через тих, хто втік і повернеться. І з часом Схід повернеться серцем. А Крим? Ви вже казали, але я все ж не вірю, що колись ще побачимо його під жовто-блакитним. Саме так і кажуть ті, кому вигідно, щоб ти зневірився. Але Крим – то символ. І Україна ще не раз підніме тему Криму в міжнародних судах, у стратегіях, у переговорах. І хоч багато хто махне рукою, час буде на боці України. Через десятиліття, можливо двадцять, можливо більше, Крим повернеться, бо дух повернеться. То виходить, уся війна – це лише початок великого переродження. Саме так, це болісне очищення, народження через втрату, але те, що народиться, буде міцніше за броню. І більше ми не будемо залежними ані від газу, ані від думки чужинця, ані від пана з Європи. Будемо з ними рівні і будемо мати повагу, бо вистоїмо. А Росія? Вона ж не зміниться. Її не змінить Україна, її змінить власна руїна. Велика тріщина піде через її імперію. Одного дня те, що здавалось монолітом, розсиплеться. І візьме кожен своє. Не війною, втомою. Вона зануриться в себе. І саме тоді Україна отримає історичну перевагу. Це страшно звучить. Страшно це, це коли діти не вертаються з фронту. А правда – це лише правда. Вона болюча, але справедлива. І в цій правді наша перемога. А коли, скажіть, ми зможемо видихнути, не боятись нічних сирен? Через кілька років, не раніше, але вже цього літа, після трійці, почнеться зсув. Не політичний, духовний. Україна встане на новий шлях. І цей шлях приведе її до сили, про яку мріяли покоління. Ви сказали, що лідер сам вийде. А де він зараз? Він поруч, мовчить, дивиться, спостерігає і чекає, коли народ буде готовий. І тоді заговорить не про себе, а про всіх. Те, що станеться на трійцю, змінить усе. Не чекайте феєрверків, але відчуйте зміну, бо це початок нового етапу. І нехай не зламає вас тиша, вона передує великому голосу. Якщо ці слова дали вам надію, підпишіться на канал, поширте це відео. Хай якнайбільше українців почують, що кінець близько. І нехай Господь береже вас та вашу родину.